Можливо, Бог спонукав вас дивитися нашу програму, щоб нагадати, коли ти стикаєшся з часами втоми та розбитості, і немає сили рухатися далі, це нормально. Ісус почувався втомленим. Мойсей Ілля були знесилені, божі янголи прийдуть, щоб тебе зміцнити. З'являться потрібні люди. Бог не попустить, щоб ти втратив свою долю. Я знаю жінку, котра роками боролася з депресією. Вона завжди була сильною та рішучою. Але коли я нещодавно бачив її, вона була дуже збентежена і сказала: мені більше не сила боротися. Іноді ми сприймаємо це як нестачу віри. але Бог не очікує, що ти будеш сильним повсякчас. Тягар того, з чим ми стикаємося, виснажує. Але добра новина полягає в тому, що Бог не звинувачує нас у слабкості. В писанні сказано, що коли ми слабкі, Бог сильний. Коли ти виснажений і відчуваєш, що немає сили рухатися далі, Бог приходить і дає тобі особливу силу, Його міць. Ми можемо почуватися слабкими або втомленими, але це є нашим призначенням. Ти будеш бігти і не втомишся, ти будеш йти і не знепритомніш. Ти матимеш силу, надприродну міць. Таке сталося з пророком Іллею у першій царів 18. у Самарії три з половиною роки була посуха, не було дощу. Ізраїтяни мали загинути, бо не було можливості вирощувати врожай. Ілля піднявся на вершину гори Кармел і почав молитися про дощ, але нічого не сталося. Він молився знову і знову. Просив свого помічника шукати хмари, що утворюються над морем, але нічого не змінювалося. Нарешті, сьомого разу, помічник побачив, як на небі починає формуватися маленька хмаринка. Ілля послав хлопця сказати цареві Ахаву, що йому треба сідати в колісницю і швидко їхати, бо буде сильна злива. У Писанні сказано: тоді Господь дав Іллі особливу силу, і він випередив царську колісницю до Ізраїлу. Ізраїл не був поруч із горою Кармел. Це була двадцятимильна подорож, а кінь біжить вдвічі швидше за людину. Окрім того, я впевнений, що Ілля був знесилений в розпал сильного голоду, бо не доїдав, як і всі навколо. Яким чином він міг випередити колісницю? Неможливо. Але Бог дав йому особливу силу. Ти можеш дивитися на те, з чим стикаєшся, і думати: я не маю такої сили ані фізично, ані духовно. Можливо, раніше я б це подужав, але зараз я вже втомлений. Ні. Підготуйся і очікуй особливої сили від Бога. Ізраїль був відомий як місто колісниць. Там був величезний парк цих потужних транспортних засобів, які могли швидко переміщатися під час бою. Тому вороги знали, що не варто наступати на Ізраїль. Ілля випередив колісницю Ахава. Я можу уявити собі Іллю, який стоїть перед царем Ахавом, а той сидить у своїй великій ультрасучасній колісниці. Ілля підняв голову і сказав цареві Ахаву, ти маєш могутню армію, керуєш цими колісницями, запряженими швидкими, сильними кіньми. Я не маю такого спорядження. Не маю ані твоїх коней, ані навіть колісниці. Але я не хвилююся. бо мені все це не потрібно, щоб тебе випередити. Уявляю, як сміявся Ахав. Ілля, Про що ти говориш? Це найшвидші коні нашого часу та найвправніші погоничі. Моя колісниця щойно перемогла в номінації Колісниця року. Ти не можеш мене випередити. Але Біблія каже, що Ілля біг попереду тієї колісниці усі 20 миль. Коли Бог дає вам особливу силу, ви спроможні досягти того, про що навіть не мріяли. Ви здатні подолати суперників, які є сильнішими і мають більше ресурсів. Можливо, у вас рак, який здається набагато сильнішим за вас. Можливо, це залежність, проблеми на роботі, уповільнення вашого бізнесу. У вас немає сили поборотися, і крім того, ви втомлені та виснажені. Але зараз Бог вдихає у вас особливу силу, так само як ілля, ви матимете міць, витримку і силу духу, щоб подужати виклики завеликі для того, щоб подолати їх самотужки. Як мені виховувати дітей, водночас піклуючись про своїх стареньких батьків, як пережити це лікування. Як подолати цю тривогу? пророк Ісая сказав: Бог дає силу втомленим, він примножує силу немічних. Якщо ти втомлений, є добра новина, сила прийде. Це надприродна сила від Бога. Божа рука підніме тебе і наділить особливою силою. Іноді Бог використовує людей одного разу, коли Ісус Навен та ізраїльтяни були в долині, воюючи з Амаликитянами. Мойсей стояв на вершині пагорба і тримав палицю в повітрі. Поки його жезл був піднятий, ізраїльтяни перемагали. А коли Мойсей опускав жезл, починав перемагати Амалік. Це була довга битва. Мойсей втомився. Тож Бог послав на допомогу двох чоловіків. Арона та Хура, вони стали з обох боків від Мойсея та тримали його руки піднятими. У Бога є люди, які будуть поруч, щоб підняти ваші руки. Бог давав мені особливу силу. Коли мій батько пішов до Господа, а я став пастором церкви у Лейквуді, це мало змусити мене втратити пристрасть, бо я не мав сили і можливості рухатися вперед. Але я відчув, як у мене зростає сила, якої я ніколи не відчував. Надприродна міць, мужність, рішучість, витривалість. Бог дав мені особливу силу. За кілька місяців до розп'яття Ісус зійшов на гору з Петром, Яковом та Іваном. Там вигляд Ісуса змінився, його обличчя засяяло як сонце, його одяг став сліпучо-білим. Раптом перед ним з'явилися Мойсей та Ілля, які почали розмову з Ісусом. Цікаво, що з усіх героїв віри було обрано саме цих двох чоловіків. Ісус мав зіткнутися з усіма цими труднощами та стражданнями, пройти через жах, який приголомшував та виснажував. Можливо, Ілля був там, бо незважаючи на те, що він творив великі дива, викликав вогонь з неба, воскресив маленького хлопчика з мертвих. В якийсь момент він був надто виснажений та втомлений, щоб рухатися далі. Але Бог послав янгола щоб зміцнити його. Я не знаю про що була розмова, але можливо Ілля підбадьорив Ісуса, кажучи, що Бог дасть йому особливу силу, що янголи будуть поруч, щоб служити йому можливо, Моїсей нагадав Ісусові, як Бог послав людей. Щоб тримати його руки, коли він не міг більше цього робити самотужки. Казав, що люди підніматимуть його, допомагаючи нести тягар Христа, коли він знасилиться. Можливо, Бог спонукав вас дивитися нашу програму, щоб нагадати, коли ви стикаєтеся з часами втоми та розбитості, і немає сили рухатися далі, це нормально. Ісус почувався втомленим. Мойсей та ілля були знесилені. Божі янголи ангели прийдуть, щоб тебе зміцнити. З'являться потрібні люди. Бог не попустить, щоб ти втратив свою долю.